Доброго дня і слава Україні всім шановникам вирощування тютюну. Хочу вам записати відео про важливість поливу тютюну. Ось моя плантація. Ось вона росте і воно кустики пару штук. Це мій собачка бігає. Ось сушиться третя ломка. Ось що в мене вийшло. Коротше, місяць назад, зараз друге жовтня, місяць назад десь випав у нас такий непоганий дощ. І оцей, от, наприклад, кущ, він виріс, от перший, виріс в два рази після цього. Я їх поливав, в принципі, мені порадили поливати їх менше, щоб він був крепший. Ну, хоча я їх поливав того року майже кожен день, але потрошки, так, ну, може десь по півлітри під кущ. А оце пройшов хороший дощ, і вони так повилазили, так попіднімали, що я в шоці сам. Це якийсь другий сорт, я вже його був оборвав. Ось. Ну, він недобрий, цей табак. І він теж піднявся. І оцей кущ високий, ще й цвіте зараз ось. І оцей кущ от високий, теж він в два рази піднявся. Отака от, отакий от полив. Ну і ці теж попіднімались. Верніше, вони вже були обривані і, і вже по другому разу цвіте, походу. Ну, я вже його не буду прибирати, не знаю, що, що з ним, він недобрий, його мало росте, я не знаю, що він. Я постараюсь у відео це вставити зображення, як табак мій виглядав до цього поливу. То на наступний рік я буду вже поливати <clears throat> рідше, але добре вже заливати. Ну і плюс ще повилазили пасинки з цих тютюнів. Бачите, який він перебився. Ну, я їх вже не обривав. Казали, що їх треба удаляти, ці пасинки, ну, хай вже буде. Який наросте, такий наросте. Слабий, не слабий, то тютюн буде, то таке. Ось тут такі. Оце от мене куст впав, і з нього повиростали дві ветки таких от. Зараз покажу. Оцей от куст, от за цим, за цим, що ближче стоїть, от лежить куст. Ось одна ветка його і друга. Так само там ще один лежить. Ну, там не так видно. А на цьому от пасинки, от як повиростали, от такі от листки. Нічого собі. Ще й цвіте. Отак. Ну, пасинки хай будуть для кількості. Просто думаю, якби я так поливав з самого початку, то мені б цього тютюну, походу, хватило б на весь рік урожаю. Цих кустів двадцять п'ять чи тридцять, не знаю. Ну, такі от в мене от справи. Ну все тоді. Щасливо вам. Донатьте на З С У, щоб ми виграли цю війну. Слава Україні! До побачення!